Доброго ранку всім. Зараз у нас двадцять п'яте серпня, десята тридцять ранку. Віка вже поснідала і пішла гуляти. Я зараз буду снідати. Це в мене другий сніданок уже. Перший був о шостій годині ранку, два млинці і чай. Ось зараз я буду снідати. Це у мене такий супчик на сніданок, млинець, чай. Це приготувала супчики млинці мама чоловіка, тож <laughs> дуже дякую, дуже вдячна, бо це дуже смачно і дуже доречно. Ось, тому зараз буду снідати. І потім буду займатися домашніми справами, яких накопичилось дуже багато. Позавчора їздила по справах за місто, вчора зустрічалась з подругою, спілкувались, гуляли, розмовляли в парку. Тому сьогодні в мене тут все, що хочеш, і прання, і покупки продуктів, і взагалі чого тільки немає, прибирання. Так, зараз завантажую прання. У мене накопичилась маса вже чорного. Перу чорне, як завжди, з такими капсулами для чорних речей від Перволь. Дуже мені подобається, немає ніяких розводів і насичений колір, і не треба додавати ополіскувач, все туди входить, уже дуже задоволена. Для чорного використовую саме такі капсули завжди. Їду набирати водичку і міняти книжечки в бібліотеці. Знайшла в сумочці. Уявляєте, мега флешбек. Ейвонівський дев'ятимілілітровий масляний персів. Так, для Віки ось взяла казки, добрі казки. І Богданові книжки подовжила, бо він їх ще не дочитав. Так, я ходила в Велмарт, купила все, що <laughs> було необхідно. Зараз покажу, що. Так, загальний чек на сімсот сорок гривень. Купила кавун. Я не знаю, по факту, це кавун-вогник чи кавун безкістковий, там вони якось в переміжку. Ось, тому <laughs> подивимось. Купила кефір пляшку, молоко ультрапастеризоване. Далі із пекарні Велмартівської, як завжди, <laughs> ромова баба і дві булочки банан. Соломку купила. Так, далі на салат купила кріп.
Купила оливки чорні, купила огірки, це гладкі огірки, і помідори сливка. На салат ще сир фета, це типу грецький буде. І цибуля ще на салат така червона. В'язка бананів, точніше не в'язка, а чотири штучки. Для Віки на вечерю пюре купила хаме яловичина, йогурт Растішка полуниця. І з таких покупок паперових, значить, були по акції нарешті рушники «Сніжна панда». Вони мені подобаються більш за все, але вони зазвичай коштують всі гроші світу. А зараз вони там п'ятдесят дві гривні чи щось таке, то я одразу взяла дві упаковки. Ось такі серветки косметичні купила і для Віки вологі серветки, це на вулицю гуляти. Так, наче все, і нічого не забула. Ось такі покупочки були. Поклала Віку спати, буду зараз монтувати відео і обідати. На обід у мене тефтелі з рисом, горошок консервований і мариновані огірки. Тефтелі це теж готувала мама чоловіка. Тож в мене просто свято якесь. Так, запустила наступну партію прання. Зараз буду розрізати кавунчик. М, це таки виявився без кісточок. І скоринка така тоненька. Пахне смачно. Зараз буду його нарізати. Ось барви серпня. Такий насичений смачний кавун. Супер, пощастило. Так, захотілося щось ще перекусити. Налила собі знов супчику із ось такими от сухариками. Крутони називаються. Так, із пранням на сьогодні все у мене. дев'ятнадцята година наразі. Віку поки що не привезли ще до вечері. Ось тож я вийшла на вулицю. Хочу, по-перше, назбирати шовковиці і сходити ще в А Т Б. Треба купити цукру і морозива. Під вечір знов так прохолодненько стало. Ось чогось сьогодні цілий день болить голова. Я вже випила дві таблетки ібупрофену, одну в день, другу ось зараз. Щось вони не дуже допомагають. Коротше, чи це знов на зміну погоди, чи щось таке. Цілий день болить голова. Ось. Вже така начебто осіння е, погода, і вже скоро перше вересня, якісь уже думки в сторону школи, от осені, але ще зараз чи завтра, чи післязавтра, ні, по-моєму, в четвер. Е, з четверга знов буде тридцять тридцять один. Тобто нас ще чекає трохи літа. А прогноз на е, вересень я ще не дивилась, там не, не знаю, що там нас чекає. Але через пару днів Ще будемо засмагати в тридцять один. Смажитись, точніше, на вулиці. Підходжу вже до шовковиці. Там така гарненька горличка сидить. Он, дивіться, така гарненька горличка сидить на шовковиці. Це та, яка робить у-у, у-у. Вона теж їсть шовковичку. Цікаво, а взимку буде шовковиця? Як ви думаєте? Щось сьогодні зовсім мало шовковиці. Для Віки вистачить поїсти на вечір. Таке враження, наче її вже до мене хтось зібрав за ці пару, пару днів. Чи може вона не поспіла, тому що холодно. Не знаю, але ось ввечері дам Віка поїсть оці зелененькі, недоспівші з'їм. Все, це буде для Віки. Повернулась уже з вулиці, з магазину А Т Б, як і хотіла, купила цукор, морозиво, плодово-ягідне ескімо і три стаканчики. І не могла ж так, щоб не купити ще щось, що не планувала. Купила ось такий десерт, типу шоколадка чорний. сто тринадцять гривень загалом. Так, я вже зробила вечерю. Сьогодні цілий день хочу їсти. На честь цього зробила собі цілу миску салату. Це каша, котлета, точніше тефтеля. Ось ще салат і кавунчик нарізала. Все, можна вечеряти.